Давайте но я вас навчу на прикладі отаких вправ, де потрібно відкрити дужки, де вставляємо Present Perfect, а де Past Simple. За лише одним питанням. Отже, Present Perfect – це ми не знаємо, коли дія сталася в минулому. Плюс слова підказки, які я вас прошу зазубрити на пам'ять, і вони вам завжди поможуть зрозуміти, що це має бути якийсь перфект. Ми не знаємо, коли це сталося. Чи недавно, вже, щойно, ми не знаємо, коли це було. А от Past Simple ми знаємо, коли дія сталася. Два дні тому, в дві тисячі шостому, сімнадцять секунд тому, коли Павло був дитиною, тобто коли бачимо слово «коли», це є Past Simple. І переходимо до вправи вісімдесят восьмої за цим раритетом, де ми зараз розберемо, там вставляти Present Perfect чи Past Simple. Діти зробили домашку. Зараз вони можуть піти на каток. Ви маєте задати собі лише одне питання. Ми знаємо, коли діти зробили домашнє? Не знаємо. А якщо не знаємо, то це Present Perfect. Children have done. Ти коли-небудь був у Варшаві? Слово ever – це точно підказка перфектного часу. Тому тут думати не треба, бачу ever, ставлю Present Perfect. Have you ever been і має правильно бути to Warsaw. Але, напевно, у дев'яносто третьому році не знали, що треба казати to плюс місто чи країна. Так, я був там минулого року. Ми знаємо, коли я там був? Так, минулого року. Значить, це past simple. Was. Третє. Я щойно вислав телеграму. Ну, так, там ще були телеграми колись. Е, тут є слово already. Already – це завжди present perfect. Тому ми кажемо I have already sent. Оцей already має бути завжди перед головним дієсловом, тобто перед send. Четверте. Я послав телеграму вчора. Знову те саме питання. Ми знаємо, коли я вислав телеграму? Так, вчора. Значить, це past simple. I sent. Друга колоночка. П'яте. Я не бачив його в січні. Ми знаємо, коли я його не бачив? Знаємо, в січні. Значить, це буде past simple. I didn't see. Шосте. Я не бачив його з січня. Бачу слово since, і воно вимовляється since, не since. Значить, це є present perfect. I haven't seen him since January. Ми не отримували жодних листів від неї останнім часом. Lately – це обставина present perfect, тому ми вживаємо тут present perfect. We haven't received. Восьме. Вони пішли до табору три дні тому. Ми знаємо, коли вони пішли в той кемп. Знаємо три дні тому, значить буде past simple. Uh, we, they went.
Дев'яте. Я щойно бачив його. Слово just – це є обставина present perfect. Тому ми кажемо I have just seen. Знову оце це, це слово підказка буде перед головним дієсловом. I have just seen him. Десяте. Я бачив його в сімдесят третьому році. Я знаю, коли я його бачив. Так, значить, це past simple. I saw him. Ти вже поснідав? Тут є слово already. І тут би краще було б звучало слово yet, але хай буде. Already теж можна в усній мові вживати в питаннях. Е, значить, already – це є обставина present perfect, і значить, ми вживаємо present perfect. Have you had breakfast? Тобто дуже часто всіх бентежить, що ми вживаємо, типу, по суті, два have. It's alright. Ви have полюбе вживаєте, і потім третю колонку від слова мати. Have, had. Have you had breakfast? дванадцять. Коли ти мав breakfast? Тобто ви себе питаєте слово «коли», ми знаємо, коли я мав breakfast. Він тут чітко питає «коли». Якщо ви бачите слово when, це точно не present perfect. Це є past simple, бо ми хочемо чітко знати коли. Та людина потім нас, нам відповість в шостій нуль нуль, два дні тому. When did you have breakfast? тринадцять. Е, коли ти приїхав в Київ, було би красиво. Е, знову я бачу слово when, це є past simple, бо нам цікаво, коли конкретно ти був в Києві. Тому when did you arrive? Е, чотирнадцяте. Він заснув о половині на восьму. Е, ми знаємо, коли він заснув? Так, він заснув о сьомій тридцять. Тому ми кажемо past simple, fell asleep. П'ятнадцяте. Я знаю цього інженера з тих пір, як я почав працювати на заводі. Я знаю, є слово since. Since вказує на те, що це present perfect. І варто вам запам'ятати таку штучку. Те, що перед since це є present perfect, і те, що після since це буде past simple, як на цьому реченні. Тобто в першій частині до since ми вставляємо present perfect, I have known, а далі там вже past simple, I began, другу колонку. чотирнадцяте, ой, шістнадцяте. At last, ой, нарешті я написав цей твір. Зараз я можу піти на прогулянку. At last – це то саме, що finally, тобто нарешті, і це обставина present perfect, бо ну, нарешті це ж не минулий час, так? Нарешті, от зараз я щось зробив. То має бути present perfect. At last I have written. Надіюсь, вам стало тепер зрозуміліше. Завжди себе питайте, я знаю, коли це сталося? І все. Не забувайте те, що це може бути діалог, і тобто по діалогу ви рухаєтесь, і якщо дядько каже, я купив слона в четвер, і він потім про цього всього слона розказує нам багато чого, то це все буде відноситися до минулого часу.